Золоті листочки з дерева летять, землю укривають, тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять.
Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні я вам хочу розказати цікаву історію, яка трапилася з нашими друзями. Ви вже знайомі з нашим другом їжачком та з подружкою білочкою. Одного осіннього дня з нашими друзями сталася така пригода. Наша пустунка білочка все так же стрибала по гілочкам і збирала горішки. Багато вона назбирала, зовсім не залишилось на дереві. А наш їжачок під деревом ходив і все чекав, поки почнуть опадати листочки. А листочки все не опадали і не опадали. Аж раптом з дерева впав один листочок. Подивіться, якого кольору впав листочок? Так, він червоний. А якого він розміру? Маленький чи великий? Так, дійсно, великий червоний листочок не витримав і зірвався від вітру і впав. За ним впали, подивіться, скільки листочків. Так, ще два. І вони вже були якого кольору? Так, жовтого. Скільки разом листочків лежали під деревом? Всього три листочка. Один червоний і два жовтих. Червоний був великий, а жовті трішки менші. А погляньте і надайте таку відповідь, а на яку ж геометричну фігуру схожий листочок? Ви пригадуєте, ми вже вивчали. Так, ми вивчали овал. Дійсно, листочок схожий на овал. Розглянемо наше дерево вверху і скажіть, багато на ньому листочків чи мало?
Так, листочків дійсно багато, а під деревом? А під деревом мало. Їжачок вже не дочекається золотого осіннього килима, щоб можна було в ньому гратися та навіть закопатися, зануритися в листя, щоб не знайшла його навіть білочка-пустунка. Сьогодні я вам пропоную, малята, зробити осінній килим для їжачка. Ми зробимо червоний та жовті листочки. Для цього нам знадобиться дощечка для ліплення, щоб не замостити стола, і шматочки пластиліна. Маленький червоний та більший жовтий. Я беру жовтий пластилін та відщіпую половину. Розподіляю на дві частинки. Одну частинку я відкладаю, іншу частинку я беру правою рукою, кладу на ліву долонь, накриваю і коловими рухами скочую кульку. Коли вже вийшла кругла кулька, я її розкочую прямими рухами назад вперед один разок, щоб вийшов ось такий овал. Але він об'ємний, нам треба його сплющити. Накриваю долоню і сплющую. Виходить ось такий листочок. Давайте пригадаємо, що ж робити далі. Далі ми беремо іншу жовту частинку пластиліну і також спочатку коловими рухами скочуємо між долоньками, прямими назад вперед розкочуємо і потім сплющуємо. А тепер розкажіть мені ви, що будемо робити з червоним. Я роблю, а ви пригадуйте. Розминаємо. Що робимо? Так, це ми скочуємо. Правильно. Що робимо? Так, розкочуємо і Сплющуємо. Вийшов у нас один червоний і два жовтих листочки. Тепер будемо розташовувати листочки під деревом. Червоний посередині,
Притискаю.
а жовті по краях. Я пропоную вам також зробити такі листочки, щоб наш їжачок задоволено гуляв осіннім килимочком і наколював собі листочки на голочки. Ну а тепер, дітки, перед тим, як почати ліпити, слід розім'яти свої пальчики та підготувати їх до роботи. Підготуйте ваші ручки.
Ось летить до нас листочок, а під деревом грибочок. Тут кружляють тихо бджілки, і руденькі скачуть білки. Чарівна пора така зветься осінь золота. Давайте ще раз спробуємо повторити цю пальчикову гімнастику. Ось летить до нас листочок, а під деревом грибочок. Тут літають тихо бджілки, і руденькі скачуть білки. Чарівна пора така зветься осінь золота.
Ну що ж, ось і пальчики розім'яли, молодці. Можна приступати до роботи. Пригадайте, що ми спочатку з вами робили? Так, ми взяли пластилін жовтого кольору. Що нам треба зробити, щоб листочків було два? Бо шматочок пластиліна у нас один. Нам треба так розподілити на дві частини. Тому ми відщіпуємо половинку. Далі ми беремо одну частинку правою рукою, кладемо на ліву долонь і скочуємо коловими рухами. Добре, а далі правильно розкочуємо. І, звичайно, що потім сплющуємо, молодці. І так ми робимо з кожним листочком. Все правильно, ви знаєте все, малята. Можете приступати до роботи.
Ну що ж, молодці, дітки, я думаю, ви добре впоралися з завданням і допомогли нашому їжачку зробити гарний осінній килимок, щоб гуляти по ньому, качатися, наколювати собі листочки на голки і більше не сперечатися з білочкою. Ну що ж, а я чекаю ваші чудові роботи, їх фото до себе в Viber. На все добре, малята, до побачення!